Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кокосове печиво. Нам потрібно 120 г масла, 150 г борошна, по 50 г теплого молока, цукру та кокосової стружки та 1 чайна ложка розпушувача. Кокосову стружку заливаємо теплим молоком та залишаємо на 10 хвилин. Масло збиваємо з цукром. Додаємо молочну кокосову масу та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та замішуємо тісто. Формуємо ковбаску, ставимо у морозильну камеру на півгодини. Нарізаємо шматки товщиною 1 см та за бажанням можна їх посипати. Я посипала різнокольоровою кокосовою стружкою. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!